Так, ну і до речі, щодо переговорного мирного треку, тут дуже важливо акцентувати на тому, що перемовини мирні щодо завершення війни Росії проти України підходять до вирішального рубежу. В фокусі питання, від яких залежить майбутня безпека Європи, контроль над частиною Донеччини та Запорізької АЕС. Саме про це заявив спецпредставник президента США Кіт Келлог на форумі імені Рейгана.
Якщо ви військовий, то знаєте, що останні 10 метрів найскладніші. І я думаю, що ми зараз на останніх 10 метрах до завершення цього конфлікту.
Направду, питання щодо території, ну, ЗАЕС, звісно, так само, і від початків воно було актуальним для нас, і ми зверталися постійно і до МАГАТЕ, міжнародної організації, щодо контролю, значить, ядерної енергетики і технології, і безпекової ситуації. Постійно зверталися до міжнародної спільноти, і до ООН, що, власне, ця, як і територія Запорізької області в цілому, і, відповідно, атомна електростанція є власністю і частиною нашої держави. Відтак, ділитися з кимось нашими територіями від початків, так і сьогодні, в принципі, ніхто не збирався. Але бачимо, що питання, зокрема, і Донеччини, тепер вже от в полі, в дискурсії атомна електростанція, так само кількість військ, це ті, які на порядку денному, які не просуваються в частині там поступок якихось, і немає просувань, значить, від росіян, якихось поступок хоча б на півкроку в цьому питанні. А відтак дискутуються вони на різних рівнях, хоча розуміємо, що від початків там американці тиснуть на нас, щоб такі кроки були здійснені, а так само і деякі лідери європейських країн. Ну, врешті стежимо за ситуацією, як це все має, який це все матиме вигляд в найближчим часом. Тим паче, що саме про найближчий час багато функціонерів і політиків говорять, що нібито заморозка війни може відбутися вже буквально там протягом наступних кількох тижнів. Наступний раунд перемовин про мир переходить від США до Європи. І новий дипломатичний тиждень розпочнеться з консультацій з європейськими лідерами. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Задля цього він відвідає Лондон, Брюссель та Рим. Йтиметься, зокрема, про визначення спільних позицій у перемовинах. На цьому наголосив Зеленський. Також до Європи прибудуть секретар РНБО Умєров та начальник Генштабу Гнатов, які минулого тижня вели перемовини з американськими представниками Віткофом та Кушнером у США. Вони нададуть детальну інформацію про те, що американці почули під час візиту до Москви, та про те, що Вашингтон готовий модифікувати в переговорних позиціях. Цю доповідь президент Зеленський особисто обговорить з лідерами Європи.